Станція впіймала зустрічку 220 вольт. Відповідно, маємо пробиті високовольтні транзистори. Далі я поки що не добрався до низьковольтної частини. Сподіваюся, що там все ціле і обійдеться дрібним ремонтом все. Так, давайте покажу на камеру. Зараз натисну паузу. Стою на переході транзистора. Коротке замикання. Низьковольтна частина також постраждала. Транзистори, як завжди, якась китайська чепуха. Буду ставити ERFB 4110. Низьковольтна частина поремонтована. Нові транзистори на своєму місці. І силіконові прокладочки замінив на керамічні. Процесор успішно відпаяно. Новий контролер запаяно. Прошивка пішла. Відбувається процес програмування. З високовольтною частиною також попрацював. Транзистори на кераміки. Силан 40N60. Все готово. Станція напівзібрана. Пробуємо включати. 53% заряд батареї. Так, вихід DC працює, ліхтарик працює. І саме цікаве, інвертор. Чи дасть нам станція 220 вольт? Так, 50 Гц з'явилось. Так, помилок ніяких немає. І вихід 220 присутній. Так, навантаження показує коректно. Давайте ще підкину. Якось вона потухла повністю. Ну, ще разочок. Ага. Станція начебто входить в захист. А ну, менша потужність. Угу. Так, ну 500 Вт станція тримає. Але ж вона на більшу потужність розрахована. На даний час у мене зауваження до мікросхеми LM393. Замінив її на нову і знову перевірю станцію. Спроба навантажити станцію. Пару ламп прожарювання.
Додаю ще дві. Все відключається. Знизив опір нагрузочних резисторів на трансформаторі струму. Станція почала показувати вдвічі меншу потужність. При цьому всьому все працює, але однаково спрацьовує захист. Тобто при додаванні навантаження станція відключається. На жаль, дану станцію я не відремонтую. Що я вже тут тільки не робив, що я не міняв, але вона не тягне навантаження більше ніж 500 Вт. От реально так, все чудово, все працює. Що з нею не так, я не знаю. Вже руки опускаються, ну, дуже багато часу на неї витрачено. Ну, тобто, блін, драйвера нові, транзистори нові, проц прошитий новий. Вже грішив на нього, якби, ну, думав, там проблема. Ні. По БМС теж проблем немає, ну, вона тримає напругу. І при тому всьому інвертор основний, він не тухне, на цих кондюрах присутній постійно 400 вольт, навіть в той момент, коли тухне 220. Генерація на отих транзисторах не припиняється. Тобто це у нас ряд діодів, а там транзистори стоять. Генерація на транзисторах не пропадає, на цих електролітах тримається напруга на рівні там 403, 408 вольт, так плюс-мінус. Загрубляв оцей трансформатор струму, нічого не дає, окрім зміни, ну, показників на дисплеї. Шунти вже загрубляв, все одно поведінка аналогічна. По лінії з акумуляторної батареї також напруга тримається з навантаженням, без навантаження, ну, якби в допустимому діапазоні. Там, ну, при появі навантаження те, що просідає, але не суттєво. Що не так, я навіть не розумію. Ну, чесно, вже, мабуть, все. Я на неї витратив дуже багато часу і, на жаль, вимушений віддати в такому стані, як є. Станція заряджається, 220 дає, але, ну, має якісь певні обмеження по потужності. Режим еко у нас відключений. Тому що ще? Порти роблять, все робить. Ну, тобто підсвітка, 12-вольтовий порт, все включається. Ну, як є, то є. Що маємо, то маємо. Наступне в ремонті перетворювач сумерів на 3 кВт 24 вольта. І як стало відомо вже при розмові з власником на теперішній час, що проблема була, скоріш за все, з мережею 220 вольт вхідною, оскільки почало блимати освітлення в оселі, і інвертор впав в помилку по перегрузці. Наразі, ну, діагностика не показала, що тут щось не так по інвертору, взагалі ніяких проблем немає. Він якби не ушкоджений і нічого такого, щоб тут необхідно було ремонтувати, немає.
Тому якби прийшли до того, що просто продіагностували. От я його перевірив, ніяких помилок немає, ні з навантаженням, ні без навантаження. Оце так, поки що він тестується певний час у мене з невеличкою такою індикаторною лампочкою, аби я бачив, що тут завжди присутній вихід 220. А з навантаженням він перевірений, все по сонячному полю, по акумулятору, по виходу, тобто ніяких взагалі проблем. Він переходить на куму, за куми. Ну і, коротше, порадив власнику встановити. О, бачите, вентилятор запрацював, трішки нагрівся. Порадив встановити власнику реле напруги, для того, щоб у разі, якщо там будуть якісь коливання, то реле напруги просто відключить інвертор і він буде працювати від акумулятора. А коли там все стабілізується, то він перейде знову ж таки на байпас і буде там підзаряджати акумулятор. Перевірка інвертора після ремонту. Невеличке навантаження. Інвертор синусний, вольт польська, під заміну пішло 6 транзисторів. Ну і запобіжник 40 амперний. Ще один інвертор відремонтовано. Датообус D022. Напругу потужність бачу коректно, все в порядку. Можна віддавати власнику. Все окей. Перетворювач напруги Greencell 500 ватний з чистим синусом. Дали зустрічно 220 вольт з основної мережі. Високовольтні транзистори вибиті, низьковольтні транзистори зараз перевіримо. Так, начебто порядок. Переходу не дзвоняться, доріжки не в обриві. Так, ну. Сподіваюся, що понизу все гаразд. По високовольтній частині у нас тут опторозв'язка, тому проц повинен залишитись живим. Так, нові транзистори запаяно. Зараз знімаю осцилограму на затворі кожного транзистора і вам показую. Так, це у нас перший транзистор, другий, третій та четвертий. Все в порядку. Якщо кому цікаво, можна зробити розгортку. Так, зупинити, подивитися. Перевірка інвертора. 200 Вт і 2 по 150, якраз 500 Вт навантаження. Все включається, виключається, можна ще раз. Все. Трішечки потримаю і буду запаковувати.